Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже шістдесят восьме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку цікаву тему, а чи може бути успішним магазин, де в асортименті є всього один товар? Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Дивись, якщо б ти заходив на маркетплейси Amazon або Walmart і купував товар в Китаї, то зазвичай туди і заходять з однією, двома, ну максимум трьома позиціями спочатку. Селери їх розкручують, роблять відгуки, вводять товар в топ, просувають і лише після цього розширюють свій асортимент, але не на початку. І ось чому. Тому що зазвичай, щоб там класно продавати, тобі потрібно відправити свої товари по моделі F B A, тобто на fulfillment самого маркетплейсу. І тут є така штука, що поки ти будеш виводити товар в топ, будеш просувати його, може пройти один, два, три, чотири, п'ять тижнів, і товар буде зберігатися на складі, і ти будеш сплачувати за зберігання цього товару немаленьку суму. Тому стандартна стратегія там така: знаходиш один товар через спеціальні сервіси, Helium десять, Jungle Scout, знайшов товар, вивів його в топ, один товар, потім окей, все норм, заробив на ньому, давай додам інший товар. І так один товар, другий, третій, дуже поступово, але системно. А чому ж ця історія не дуже прикольна в Україні? По двом причинам. Перша причина – ми не маємо зовнішньої аналітики. Тобто ми не бачимо ще на березі, який товар нам обрати правильно, на який сто відсотків буде попит, і ми не потрапимо в халепу, якщо, наприклад, одразу замовимо в Китаї п'ятсот штук чогось. Якщо ти працюєш на Amazon, ти можеш дуже-дуже конкретно потрапити в тобі потрібний товар. Якщо працюєш на осліп, як сліпе кошеня, то, звичайно, у нас є варіантів вляпатися більше, ніж тобі здається. Але якщо навіть в Україні на розетці або пром ти обрав класний товар, і один товар ти вже виводиш в топ, і все супер, є друга проблема, і це, на жаль, невеликий трафік. Тобто, якщо ти обираєш товар, і на який просто немає на сьогодні попиту, і навіть якщо він є на першій сторінці, ну окей, він може продаватися десять разів на день, десь п'ятнадцять, а не як на Amazon п'ятсот разів на день або триста. Розумієш, яка велика різниця? Дивись, яка історія зі свого досвіду. Наприклад, набір ножів. Ти можеш бути на першому місці в категорії і продавати, наприклад, десять разів на день. Якщо ти подивишся продажі в цій же категорії Home and Kitchen, ножі на Trendyol в Туреччині, то ці показники вже не десять на день, а сто на день. Тобто перша картка продає сто відправок на день. Розумієш, який різний трафік, хоча в Туреччині всього в два рази більше населення, вісімдесят мільйонів. Тому, відповідаючи на питання, чи можна мати мономагазин з одним монотоваром на маркетплейсах, звичайно, можна, але є вірогідність, що тут багато не заробиш, якщо, звичайно, ти не в супер-супер висококонкурентній категорії на першій сторінці, на перших місцях. Там, можливо, у тебе буде п'ятдесят відправок, ти думаєш, ну, окей, це нібито і норм для мене. Але я тобі рекомендую все ж таки робити лідерів в різних категоріях і виводити в топ різні картки. У тебе будуть категорії і зоо, і спорттовари для дітей. І в кожній категорії ти створиш лідера і виводиш її в топ, і, звичайно, заробляєш з цих позицій. У тебе може бути небагато позицій, не потрібно тисячу позицій. Ні. Зроби, наприклад, спочатку п'ятнадцять, двадцять, Класний карток, упакуй їх, просувай і далі поступово додавай. До речі, є ще третя проблема, про яку я також тобі хочу сказати. На закордонних маркетплейсах є класна пі пі сі-реклама, тобто внутрішня реклама, яку ти маєш можливість налаштувати за конкретними словами і мінусувати непотрібні слова. І саме тому, що там є дуже великий трафік по цим високочастотним запитам, то, звичайно, коли ти купив рекламу, то ти купив собі місце в рекламі, і ти показуєшся більшій кількості людей, ніж просто в органіці, да? То ти, звичайно, і більше продаєш одного товару. Тобто там це так можна робити. У нас, оскільки немає такої пі пі сі-реклами класної на маркетплейсах, то поки що робити це неможливо. Тому мати один класний товар в топі – це круто, але три чи п'ять ще круче. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про те, як же боротися з конкурентами. Якщо тобі був цікавий це відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.